Наші вимоги згідно бізнес-плану, у нас не мають права скорочувати робочі місця. Їх не скорочують, але потихеньку, на перше число, хто не являється. Тобто вони вже мають роботу і не звільнюються, значить, їх скорочують. А на перше число, вибачте, приїжджати сюди, платити, наприклад, вісімнадцять-двадцять гривень з глибокого села, з Полісся, доїхати сюди, не кожен має можливості, бо знає, що вже, напевне, тієї роботи і немає.
Згідно законодавства є процес скорочення працівників, і е, процес цей абсолютно не порушений. І е, люди, так як і має бути згідно закону, так згідно закону е, намічалося скорочення шістнадцять чоловік.
Діти, не маючи хороших навчальних вчинків вдома, не маючи зразка позитивного, часто потрапляють під вплив негативних вчинків інших дітей і інших людей. І тому цей практикум якраз направлений застерегти дітей від біди.
Було цікаво побачити, як діти спілкуються один між одним.
Сам захід дуже чудовий. Прекрасно, що вона робить таку добру справу.
А ну, якщо цей захід постійно буде проводитися робота з дітьми, то ці діти мають майбутнє, не дивлячись на ту ситуацію, яку вони мають в себе в сім'ї.
Чомусь вважають, якщо він якимсь чином проходить по нашій е, земельній ділянці, то маємо ми ліквідовувати цю аварійну ситуацію і виконувати всі роботи, які пов'язані з цим. От. І бачите, чим закінчилося. Все-таки їм вони були без води, е, декілька або і тиждень без води, і змушені були виконувати ці роботи, але вони їх не довели до кінця. Вони нанесли нам збитки матеріальні і моральні, я би сказала також, тому що тут багато чого зіпсовано, понищено під керівництвом пана Шиліка.
Відносно проєктант, який давав, давав місце, якщо вона каже, що в неї законно вона його приватизувала, наш проєктант нарушив закон. Водопровід має бути йти по території дороги, щоб можна в будь-який час зробити його ремонт.
Ми заміряли і ширину дороги, і саме там, тільки не ми заміряли, а сусід, бо він перший паркан, і заміряв там, щоб були рівно, так як і з протилежної сторони, паркан до паркана, а не один е, метр туди, другий метр туди сюди.
Яка площа вашої ділянки за проектом?
Площа за проєктом п'ятдесят дев'ять і шість.
По е, проекту цей водопровід іде?
По проєкту, да, ви бачите, я вам показувала проєкт, і вона, він саме на, знаходиться на приватизованій земельній ділянці.
У нас цей забор без проекту, ми цей забор, цей тимчасовий забор, ми будемо його переміщати в іншу сторону. Водопровід буде як положено.
Ну, земелька, земельна ділянка в нас дванадцять соток, так що... Да, в нас земельна ділянка приватизована. Водопровід не передбачено, що пішов по земельній ділянці.
Земельні служби, які роблять державні акти, повинні були побачити оце, що тут знаходиться водопровід, і вони не мали права малювати в приватну власність, давати оцю схему приватну власність цю землю, коли тут знаходяться комунікації.
Задокументовано діяльність осіб, жителів міста Луцька, які, значить, от якщо простою мовою, отримували з певного міста такі диски для лазерних систем зчитування з записаними на них творами, значить, художніми фільмами, музичними творами, отримували окремо таку поліграфічну обкладинку до цих дисків, купували в місті Луцьку коробку для таких дисків.
Ми хочемо, щоб нам повернули наші квартири. Ми хочемо в них вселитися, доробити ремонти і жити спокійно.
Будемо стояти скільки треба. Будемо стояти цілу ніч, будемо ночувати. А ви міністр не втік нікудою.
Майно професійно-технічних навчальних закладів, як і шкіл, до речі, не може бути приватизованим. І тому навіть дозвіл міністерства, він не є сьогодні законний по великому рахунку. І те, що почали його приватизувати, бо житло – це ж приватизація. Житло ж потрібно буде кожному взяти. Тут є порушення. Після моменту подачі чи його, чи його в суд, вже починає діяти юстиція. Туди вже не має права ніхто е, втручатися, бо це є е, тиск на суддю. Але я, як, оскільки це я член уряду, міністр освіти, звичайно, я пришлю людей на подивитися е, юристів своїх на законі всіх цих моментів. Вам дам якусь відповідь.
Вчора десь біля п'ятдесяти чотирьох чоловік пройшло, а було дуже записано біля ста сорока вроді би. Я був сімдесят першим і я ніяк не міг пройти, пішов додому. Сьогодні сороковим, надіюсь, що пройду.
Я от вийшла тільки що, і мене посилають в відділ приватизації, тому що їм заборонено видавати довідки тим людям, які живуть в старому місті, тому що старе місто не приватизовується. Но е, мій будинок, в якому я живу, вже три, крім мене ще дві квартири, вже обидві приватизовані. Чому їм закон такий, а мені такий?
Я на протязі того часу дзвонив і питався, там, що до чого, там, чому це. Вони казали, що треба почекати, там, типу, що треба почекати, потім е, на носі вибори були, вони сказали, то напевно все буде після виборів. Після виборів сказали, що вже перша партія поїхала, та, якби, ну, так, е, відкривати візу. А останній тиждень <laughs> телефони замовкли <laughs> назавжди.
Знак це означає «стоянка заборонена». Водій має право зупинятись не більше п'яти хвилин. Однак, як бачимо, машини припарковані надовго. Як результат, правило проігнороване. Та чомусь і правоохоронних органів тут не видно, аби навести порядок.
А де тут там, бачите, скільки машин? Де я маю стати, щоб товар доставити?
Але ж, а як людям пройти, наприклад? Не штрафували вас?
Ще з цієї сторони є
Правоохоронці до вас не підходять, не штрафують?
підходять. Я їм так же само поясню.
А вони що?
Понімають, розуміють.
Гляньте ви самі, оберніться, подивіться. На пішохідному переході стоять машини, ніхто за це не думає. З тієї сторони в два-три ряда стоять машини. Це який то порядок? Який то може бути порядок, чи якесь, якесь у нас правове государство? Нема, нема нічого, нема нічого хорошого і не буде нічого хорошого.
На даний момент це нічого не впливає, тому що за дане правопорушення навіть не записується в талон про попередження. І ми не знаємо, скільки раз ця людина порушила правила дорожнього руху на протязі року. Хоча згідно законодавчих актів, якщо чотири рази порушує, треба направляти на перездачу правил дорожнього руху.
Це дійсно подвиг ви здійснили, і я не боюся цього слова. Дякую вам за те, що ви такі є. Бажаю вам особисто, вашим діткам, вашим онукам, вашим родинам здоров'я, щастя, благополуччя.
Треба було із садика забрати, а також, як всі пішли в школу, п'ять учнів, треба було готувати і <laughs> наготувати. І, ну і було всяко, діти допомагали, і, і на роботі, і допомагали на ділянці, і допомагали вдома. Також і зараз допомагають, приїжджають всі.
Ми не знаємо, яким чином пропало. Ми не виявили протоколи трьох Д В К з міста Рожище, село Немир і Сторійська. Три дільниці.
А чи охороняється ваша О В К правоохоронними органами?
Охороняється, охороняється.
Постійно завжди?
Постійно. Вони складені по районах. Хаотичний порядок, просто мішки один до одного складався. Така маса людей, скласти їх по дільницях неможливо. Дільниць триста чотирнадцять, перемножте на два, це буде шістсот двадцять вісім. Тоді, коли ми відправляємо документу, документи у Київ, далі працівники О В К чи члени Д В К, ми працюємо і над тою документацією. Вони були не в хаотичному, вони були згідно кожного району.
Вдарили професійним ударом, лівою в підборіддя, він зразу вирубився без сознання. І плюс удар об асфальт. Всі говорили, що він упав. Сам упав і все. Ну, там був участковий на місце розслідування. Всі говорили, що він упав. Його мама в паспортному столі працює тут, де прокуратура, от, на міграційних тих паспортах. Дідусь підполковник міліції в відставці, бивший кегебіст. В нього знаменитий Полячук адвокат. От і вони працюють.
Почули такий сильний удар, вийшов на вулицю, дивлюсь, така картина, що машина звалила забор, мало що залишилося, не в'їхала в хату. Це він ще тут такі цирки в те саме, і до міліції, і до нас, до людей ще почав говорити, що його машині типа не було.
Він біля машини стояв, відразу почав десь телефонувати, е, когось викликати і е, дуже себе вів так агресивно.
Щороку вони все більше і більше забруднюються, і щороку стає вже, вже в тому році взагалі не, не, неможливо було навіть дихати, коли жара настільки так, такий сморід, дуже багато стічних труб каналізаційних, стоків, вірніше, як від приватного сектору, так і від підприємств.
Кожної весни щорічно проводиться обстеження. І якщо якісь виявляються порушення, приймаються відповідні міри. Тобто таких за останній рік-два, таких, щоб, таких, щоб масове підключення було, немає, не виявлено.
Як вони кожного року спеціалісти ходять, дивляться, і вони не бачать цього?
Мешканці, якщо мають, мають вигрібні ями.
Ця проблема років десять, якщо реально. Ну, може і більше, але я так просто по пам'яті пам'ятаю. Ну, якби, знаєте, руки до всього не доходять, бо міська рада займалася більш активно теремнівськими ставками і в цьому році гарно їх зробили, завершили. От, а якраз в цьому році прийшов ініціатор, голова такої ініціативної групи Леонід Прихода, місцевий мешканець, який дійсно переймається там і облагороджує своїми силами. І я поговорив з міським головою і попередньо прийняли рішення, що ми замовляємо на наступний рік, закладаємо кошти в бюджеті на наступний рік на проєкт реконструкції, бо там проєкт буде коштувати там, від ста п'ятдесяти, умовно, до трьохсот тисяч, тобто це декілька сотень тисяч гривень сам проєкт, і він довго робиться.
Позвонила теща, що він не бере трубку. Перестав брати трубку, щоб я прийшов перевірив. Ну, таке часто там буває. От. Ну, я навіть не підозрював нічого такого, що там може бути якась небезпека. Підійшов. Ну, може, ну, забув телефон по території ходить. Щось. Підійшов, зайшов на територію. Назустріч мені виходять два чоловіка з сумкою. От. Я спитаю, де Анатолійович? Ні. Вони кажуть, віддихає. Один другому каже, діло його. От, я побачив в руках ніж. От. Ну, ми боролися там, ну, не знаю, хвилинку, там, може, дві. От, і повезло, що я був в куртці, просто в пуховику. Я з нього вискользнув. Вибіг з території, а назустріч йшла е, дружина моя з племінницею. От, благо, що я прийшов на п'ять хвилин раніше, ніж вони. Я їм, я їм крикнув, тікайте, визивайте міліцію, що мене хотіли зарізати. От, а тим часом вони вийшли за нами. Відпихнув їх до моста, відбіг з ними і почав їх переслідувати.
Хочу вам вас запевнити, що станом на той момент, коли відбувся е, цей нещасний випадок, е, ліцензій на м, добування е, копитних тварин у користувачів мисливських угідь не було. І сезон полювання ще був не розпочатий. Якщо на охороні навіть сільськогосподарських культур, то перебування будь-яких осіб м, з даною зброєю, чи нарізною, чи гладкоствольною, крім єгерської служби, це вважається порушенням правил полювання.
Зразу казали, що він сам застрелився. Ну, як він був з телефона застрелитися на роботі, як він мав взагалі йти вже вечеряти, бо замерзла людина.
А в нього була якась зброя чи ні?
Не було ніякої зброї.
З собою ні, а взагалі охотники є посвідчення
Ну,
Ага.
охотника все.
а зброї з ним не було ніякої.
Вона вдома.
Він мав додому йти. Бо замерзла людина, чергувала, подзвонив, що прийду повечеряти. То до нас не звертався.
Ще мені скажіть, чи, чи офіційно ваш чоловік працював на фірмі Ковальчука?
Ні, не офіційно.
Е, довгий час працював?
Там то третє чи четверте місяць. Ну, а скоро року почав. Осінь, восені, початку осені, кукурудзу.
А що він охороняв?
Я не буду нічого не давати, не інтерв'ю, нічого, бо я взагалі нічого не знаю. Хто нам е, офіційно нам е, запросу ніякого не було, нічого не було.
Тобто на вашій на території сільської ради відбулося полювання на кабана, несанкціоноване, а ви нічого не знаєте, куди ви втікаєте?
Районі якраз от РАЦ, на нашу думку, для цього ідеально підходить. Тому ми будемо зараз виготовляти проєктно-кошторисну документацію для того, щоб зробити там капітальний ремонт і облаштувати це приміщення під потреби ЦНАПу. Окрім того, ми будемо робити інтегрований центр соціальних послуг. Що це таке? Це така установа, яка об'єднує в собі соціальні послуги, і такі як, наприклад, служба зайнятості, пенсійний фонд, департамент соціального захисту, територіальний центр соціального обслуговування, служба у справах дітей. І людина, прийшовши туди, може на місці отримати всі необхідні консультації, всі послуги, і не потрібно їздити по всьому місту, шукати, де знаходиться.
Хочемо зекономити кошти і наших лучан. Ви сьогодні бачили, і було звернення депутатів на рахунок того, що Кабінет міністрів підняв ціну на газ, і, звичайно, послуга для теплопостачання, вона стає відразу ж автоматично, ну, здорожчується. Звичайно, переживаємо, звичайно, ми розуміємо, що не на часі ті доходи лучан, які зараз в них є, вони не можуть дозволити собі нормально пройти опалювальний період.
У нас покращення, що йде зараз, є в нас в Піщаному швидка допомога, і нам набагато вже краще стало. О, а так нам яка зарплата маленька, О. Умови, бачите, які в нас умови. Ні гінекологічного крісла, ні е, сухожаровий шкаф дуже давній, холодильник дуже давній, ну, але ще працює так. О, а так я знаю, ваги немає дорослої. Працюємо як можемо.
Було розроблено в цьому році е, спільно із Центром пер- первинної медико-санітарної допомоги проєктно-кошторисну документацію на цей ремонт. І ми спілкувалися з Іриною Мирославною, яка, ну, пообіцяла е, оті гроші, там близько триста тисяч, виділити на це, цей ремонт. Буду, чекаємо. Буде, я думаю, що мрія наша збудеться.
Ми побачили, що ця програма ефективна, причому це не тільки моя оцінка як народного депутата, а це оцінка лікарів. Вони виявили багато таких захворювань, які могли зайти в хронічну стадію. Вони виявили ті хвороби, які можна ще лікувати і потрібно лікувати. І саме тому цю програму було вирішено продовжити.
Почула, що приїхали до нас, що мають приїхати лікарі, от і прийшла, що їхати в район треба скільки часу займати, а то на місці, та як не прийти? Треба прийти, очі провірити, бо сама собі окуляри купила, походила трохи, вони поламалися, зараз якраз треба знов було, що їхати в район, а то на місці. Так само ще треба до терапевта цього лікаря, того що вже серце підводить.
Тільки в вимушеному випадку. А так змоги такої ми не маємо, тому що транспорту дуже мало. І лікарні переповнені, район здоровий, людей багато, а не можуть стільки лікарі охопити.
Працювати досить непросто через те, що, будучи одним суддею, фактично вже на Новий рік буде чотири роки, коли я один здійснюю правосуддя в районі, це на мені покладено обов'язки не тільки як судді району, що я маю розглядати справи, які надходять, але я є і головою суду являюся, і представляти як адміністратор районний суд в інших установах державних. Крім того, я є і слідчий суддя, який безпосередньо розглядає і усі, безпосередньо всі, всі клопотання, які надходять із органів досудового розслідування. Взагалі в нас чотирьохскладовий суд. На сьогоднішній день є в нас три вакансії суддів, які вони не заповнені. І я думав, що вже заповнять. В серпні місяці я вже побачив, даже по інтернету, побачив, що вже які даже судді безпосередньо з прізвищами мали були зайти на ці вакансії в на районний Рожищенський суд. Але так сталося, що от, цей конкурс був скасований Верховним судом, і зараз воно трошки все зупинилося знову.
Положив її тут, ну і відповідно сів коло хати. І тут, ну, чотири хвилини, ну то, то не більше було. Гуп у вікно. Вон, бачите як?
Думали, хтось, по- ну, типа, хтось кинув.
Ну, хтось камінчика кинув якийсь.
Ну ніхто не звернув уваги, що на це. Потім я собі був, жінка прийшла, не знайшла нічого, відкриває окно, до себе каже: о, Льончик, якась бляшка.
Я підійшов, кажу, яка то бляха? Кажу, то пуля бойова. Ні, вони визнали вину сразу, вони що визнали, вони вчора свої приїхали, ці заміряли, комбат був, ну, і там були хто там стрільбищем керував, як там за, заступник його.
Вони, вони те вчора визнавали.
Що типу, вони визнали свою провину, сразу ж тако сказали, да, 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 да. Типа, може рикошет, може цього.
Ну, бо це куля з автомата.
Ну, су...
А тепер е, вже говорять, що не їхня.
а тепер я не знаю, ну я не знаю, ну типа так, що типа, що.
Тобто, що куля таки їхня була?
Ну, куля вони ж визнали, вони сюди ж.
Вчора була їхня, сьогодні вже не їхня.
Міліція, міліція во, вилучила, запакувала.
Ми дізналися від, про це від співробітників поліції, оскільки нам повідомили, що такий інцидент трапився. Наші військовослужбовці приїжджали на місце події оглянути ситуацію. Але стверджувати, що це куля наша, ми не можемо однозначно, оскільки наразі тривають слідчі дії і наявність, приналежність цієї кулі мусить встановити проведення балістичної експертизи та інших, та інших експертиз.
Я не хочу, щоб воно просто зам'ялося отак. Того, що діти дуже тепер дорогі, і я за власне здоров'я переживаю, за свою сім'ю, за дітей, і що воно має бути якось, ну, не так. Хай розбираються, якщо вийшла їхня помилка, то треба її удосконалювати, щоб її більше не було.